Щоб не було мені боляче, Закрию обличчя долонями, Щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, Хоча байдуже, нехай уже Просто щоб не зійти з розуму, Щоб не зійти з розуму, Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом. Ми ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили, Щоб не зійти з розуму. Серед сими зрозуміли, як ви жили ми, але вижили. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, І якби всі там не бісилися, часе розтавить по місцях. Скільки би бруду лилося скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися, Щоб не зійти з розуму маємо бути разом.